Рок-н-бол! Рок-н-бол!
Рок-н-бол!
Рок-н-бол!
Черговий, вже третій за рахунком, міжнародний музично-футбольний фестиваль «Рок-н-бол» цього року на цілих 2 дні захопив пляж села Соснівка під Полтавою. Вдвічі більше музики, вдвічі більше гуртів. До того ж, організатори прийняли рішення провести фінальні матчі з футболу неподалік від сцени. Берег місцевої річки Коломак у селі Соснівка став місцем спортивних та рок-н-рольних баталій під назвою «Рок-н-бол». Фестиваль привабив багатьох любителів живої музики з різних міст України, які утворили ціле наметове містечко за сценою.
Тут немає взагалі жодної ідеологічної агітації. Тобто сюди просто приїздять люди, які люблять гарну музику, які люблять спорт, які люблять драйв.
Офигеть. Этот, извините за выражение, но тем не менее, речка, воздух.
И ни единого комара.
Сергій подолав далекий шлях із Херсону. Все заради того, щоб послухати улюблені українські та російські гурти.
Я просто не мог пропустить фестиваль такого масштаба. И меня не остановило 500 километров с лишним для того, чтобы приехать сюда со своей компанией.
У наметовому містечку мешкає і Олександр з Полтави. На фестиваль, говорить хлопець, приїхали компанією більш ніж півтора десятка чоловік. Хто спить в наметі, а кому до вподоби і під відкритим небом. А головне – кухня польова.
Сейчас у нас варится чаек уже. Мы уже гречку сварили, мы что-то поужинали, а теперь чаек просто вечерний.
Доки зморені сонцем та гарячими напоями гості фестивалю відпочивають на травичці, на сцені розгортаються головні музичні події. ДМЦ, Фіолет, Бремстокер, Атрактор. І це далеко не весь перелік гуртів, які розважали публіку своїми піснями. Загалом же 20 колективів виступили цього року на рок-н-болі, який, до речі, є благодійним фестивалем.
Вся сума виручених коштів за квитки йде на доброчинність, на підтримку дитячих будинків для хворих дітей.
Збирали на концерті і гроші на лікування Маші Говорової. Дівчина нині знаходиться в ізраїльській клініці, і для проведення усіх необхідних процедур не вистачає 140 тисяч доларів.
Но пребывание в этой клинике стоит более 1000 долларов за сутки. Ей сказали, что есть 90% на выздоровление. Вот, и мы боремся за то, чтобы она действительно выздоровела.
Окрім благодійності, під час самого концерту не забули і про спорт. На сцену вийшла футбольна команда «Ворскла», яка стала переможцем фестивального футбольного турніру, за що і отримала особливу підтримку від глядачів. Після привітальних слів для спортсменів концертна програма отримала друге дихання. Настав час хедлайнерів. На сцену вийшов російський гурт 7Б.
Но я не ветер, я не солнце, я любовь.
Лідер гурту 7Б Іван Дім'ян нині успішний музикант, хоча у дитинстві мріяв стати футболістом.
Я сам когда-то хотел стать и мечтал стать чемпионом мира по футболу. Напротив меня была школа. В детстве по ночам я выбегал на этот стадион, брал с собой мячик и один бегал, никого там не было, бегал, и я чувствовал себя чемпионом мира.
Крапку у дводенному міжнародному фестивалі «Рок-н-бол» поставила інша російська команда, яка існує вже понад 35 років та відома своїми піснями з кінофільму «Брат 2». Група із Санкт-Петербургу «Аукціон».
Не уходи, побудь со мной.
Фестиваль очень хороший, соединение рок-н-ролла и футбола — это классная, замечательная идея. Дай бог счастья, чтобы этот фестиваль был не первый год.
Другий фінальний день фестивалю «Рок-н-бол» під Полтавою зібрав 20 музичних колективів та близько 2000 глядачів. Організатори обіцяють наступного року докласти усіх зусиль, щоб ці цифри стали значно більшими.